Вітаю тебе на уроці української мови. Ми продовжуємо знайомство з нашою рідною мовою. А ось темою сьогоднішнього уроку буде ознайомлення зі школою та шкільним життям. Вже знайомий нам посібник з української мови, наш букварик. Його перша частина жовтенька, яскрава, наче сонечко. Тож не гаємо часу і попрацюємо в нашому букварику. І відкриємо ми в ньому сторіночку номер 5. Відшукай її, будь ласка. Сторіночку з чудовим дзвіночком та дітками. І перше завдання. Завдання з двома крапочками. Завдання на вибір. Якщо ти вже вмієш читати, постав відео на паузу та прочитай самостійно в букварику вірш, який називається «До школи». А коли ти дочитаєш до кінця, повернись до перегляду. Якщо ж ти ще не вмієш читати, або ще боїшся помилитися, тож давай прочитаємо віршик разом. Вереснева пісня лине, і дзвенить шкільний дзвінок. Дітлахів щаслива зміна поспішає на урок. Ось такий чудовий віршик про школу. Ти уважно слухав чи слухала цей віршик? Або прочитав чи прочитала? Перевіримо. Тож куди поспішають діти у віршику? Так, до школи, правильно. А що їх чекає в школі? Урок, звичайно. А хто ж скликає школярів на урок? Ні, це не зовсім вчителька. Школярів скликає на урок шкільний дзвінок. Давай запам'ятаємо, що саме він допомагає нам розпочати або закінчити урок. Саме шкільний дзвінок закликає всіх до уроку. Наш дзвіночок закликає нас виконати наступні завдання. І наступне завдання також букварику.
Це завдання з картинками. Але біля нього є завітний код, чорний квадратик, який підказує, що нам можна послухати щось або подивитись. Тож давай послухаємо пісеньку, а потім повернемося до завдання в букварику.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Яка чудова пісенька, правда? А ти уважно слухав чи слухала цю пісеньку? А скажи, будь ласка, хто зараз зображений на малюнку? Так, діти. А що ж вони роблять? А тут дітки що роблять? Вони граються, так. Як ти гадаєш, чи подобається цим дітям в школі? А тобі сподобалось на уроках в школі? Цікаво, що ти розкажеш своїй родині про свій перший онлайн-урок? А про перший шкільний день та інші уроки? Чи сподобалось тобі? Давай спробуємо пограти разом і виконати вправу, яка називається асоціативний кущ. Дуже складна назва, правда ж? Але нічого страшного. Подивись уважно на малюнок. Що зображено? Так, це школа. А давай подумаємо, що ми пригадуємо, говорячи про школу? Школа – це урок, звичайно. А ще крім уроку, в школі є перерва для відпочинку. Щоб дійти до школи, що нам знадобиться? Наплічник або рюкзак, в який ми складемо підручники, зошити, пенал. А хто ж вчиться в школі? Учні, так, діти, які вчаться в школі, називаються учні. А де ж сидять учні? Шкільний стіл, за яким ми навчаємося, ми називаємо парта. І, звичайно, для навчання нам знадобиться олівець, яким ми будемо і писати, і малювати. Що ж, трохи попрацювали, час відпочити. Тож вставай за свого столу чи парти, потанцюємо та порухаємося разом з веселою кукурудзою.
А ми повертаємося до навчання. І знов повертаємося до нашого букваря. Нам знадобиться сторінка 6. Знайди цю сторінку в своєму посібнику, в букварику. На цій сторінці нам потрібно попрацювати письмово. Але спочатку подивись уважно на екран. Щоб виконувати все правильно, треба правильно сидіти за партою. Тож за партою чи столом сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підножку, щоб було зручно. Обидві руки поклади на стіл. Правильна постава за столом при письмі допоможе зберегти спину, руки та зберегти твій зір. А тепер час виконати письмове завдання. Придивись уважно, на екрані з'явилися діти, які пишуть за столом в зошиті. Це наша підказка, яка показує, що ми зараз будемо робити. Завдання на сторінці 6. Перше – це завдання з олівцями. Знайди таке завдання в своєму посібнику, в букварику. Знайди та розфарбуй довгі олівці в синій колір. Синім кольором розфарбуй довгі олівці. Щоб не гаяти час, постав відео на паузу, розфарбуй, а потім повернись до перегляду.
Довгі олівці розфарбовані, а тепер ми перевіримо, які ж вони. Ось ці довгі олівці найдовші. Сподіваюсь, ти не забув і не забула розфарбувати також носик олівця. А тепер нам знадобиться зелений олівець. Зеленим олівцем розфарбуй короткі олівці. Знайди ті олівці, які найкоротші, та розфарбуй їх. І знов постав відео на паузу. А коли ти дофарбуєш короткі олівці зеленим кольором, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи правильно ти розфарбував чи розфарбувала олівці. Отже, зеленим кольором ми мали розфарбувати ось ці два олівчика. Якщо у тебе розфарбовані олівці так, як і на екрані, ти молодчинка. Якщо ж раптом ні, нічого страшного. Наступного разу ти точно справишся з завданням. Нехай твої пальчики трошки відпочинуть. А ти послухай уважно вірш, який я тобі прочитаю, та придивись до екрану. Вмощуйся зручненько. Віршик називається «Миколка першокласник». Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату. Чи все правильно зробив Миколка? Чи всі ці предмети йому знадобляться в школі для навчання? Я теж думаю, що не всі предмети нам знадобляться для навчання в школі. А які саме? Повертаємося до букварика. У тебе в букварику є ось таке завдання, де всі малюнки переплутались. Знайди його, будь ласка. Послухай уважно. Наведи кольоровими олівцями по крапочках контур тих предметів, які ти візьмеш в школу.
Роздивись уважно, що намальовано, знайди те, що треба взяти в школу, і обведи по крапочках ці предмети. Можеш їх навіть розфарбувати. Для зручності постав відео на паузу, а коли ти завдання виконаєш, повернись до перегляду. То що, завдання готове? Чи всі предмети, які потрібні для школи, ти знайшов чи знайшла? Давай перевіримо, які шкільні предмети, шкільне приладдя заховалися в цьому малюнку. Треба добре перевірити. На цьому малюнку сховались ручка, лінійка, фарби та блокнот з олівцем, щоб записувати все, що каже вчитель. Цікаво, у тебе вийшло виконати це завдання? Молодчинка! І знову наші пальчики відпочивають, відкладай олівець на стіл. Спробуємо дізнатись, чи всі речі, які потрібні для школи, ти знаєш. Речі з'являтимуться на екрані. Якщо ця річ потрібна для навчання, ми голосно кажемо «Так». Якщо ж вона зовсім не потрібна в школі, ми голосно кажемо «Ні». Запам'ятали? Починаємо. Наплічник потрібен для школи? Так. Книга? Так. Велосипед? Ні. Яблуко. Ой, всі відповіли по-різному. Хтось каже так, хто каже ні. А мені здається, яблучко можна прихватити до школи, щоб з'їсти його на перерві та набратися сил. А бутерброд? Краще б з'їсти бутерброд вдома, тож не беремо його в школу, ні. Фен. Може, в школі треба помити голову та підсушити волосся? Ні. Кольорові олівці. Так, молодчинка, так. Ручка. Так. Кекс. Ні. М'яч. Ні.
Все завдання виконано, каже олівчик, і ти молодчинка. Добре знаєш, що потрібно в школі, а що ні. А нас же чекають наші знайомі крапельки. Пригадуєш? Весела крапелька. Їй сподобався цей урок, вона добре попрацювала. Задоволена крапелька задоволена своєю роботою. Ця крапелька не дуже задоволена своєю роботою, щось їй не подобається. Ну а ця крапелька взагалі сумує, адже у неї нічого не вийшло на цьому уроці. А яка крапелька ти? Розфарбуй квадратик біля крапельки з твоїм настроєм. Як ти думаєш, яка ти крапелька? Розфарбуй потрібний квадратик внизу на сторінці зошита. А я теж розфарбую. Мені сподобався цей урок і твоя робота на ньому. Тож я весела крапелька. А наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за увагу і за твої старання на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!